п'ятого січня урочисто представили нового директора департаменту освіти і науки Тернопільської О Д А. Ним стала Ольга Хома. До цього вона працювала начальником відділу освіти Козівської райдержадміністрації. Заступник голови Тернопільської О Д А Іван Бабійчук каже, очікує від нового керівника позитивних та ефективних змін.
Того креативу, який повинен покращити освітню послугу. Наша дитина повинна мати можливість отримувати якісну послугу. Значить, її повинні підготувати до життя, складного життя, значить, щоб вона була готовою, щоб вона е, була конкурентноспроможною в порівнянні до інших дітей, які є там з інших областей чи навіть з інших країн. Щоб ми давали настільки якісну освіту, щоб наші діти були конкурентоспроможними у двадцять першому столітті. Оцього, цих змін від департаменту освіти, від нового керівника департаменту освіти я очікую.
Нова очільниця, в свою чергу, зазначила, успіх галузі залежить від допомоги і підтримки всього освітянського колективу області.
Ми не повинні зрадити бажання наших дітей, бажання рости, навчатися і працювати у нашій державі. Я вірю в вас і в ваш професіоналізм, що вашими знаннями, вашими вміннями і вашою підтримкою, повірте, на яку я дуже надіюся, ми зможемо створити ту освіту, де ми будемо мати націю гідну.
Нагадаємо, перед Ольгою Хомою керував освітою Тернопільщини Любомир Крупа, який тепер обіймає посаду заступника голови обласної ради.